Так, дівчатка, хто, як і я, трохи балується в'язанням. Я особливо зимою це люблю. В АТБ продається отака пряжа Baby Soft. Не кричи. Я от, бачите, собі вже снудік такий зв'язала гачком. Дуже м'якенька. Просто неймовірна пряжа. Вона є в декілька кольорів, там блакитний, такий яскравий блакитний, а синій, темно-синій, рожевий іноді буває, і ось такий от сіро-бежевий. Просто супер. Я не можу вам передати, яке воно м'якеньке, наче кроленятко. І дуже дешева, як для такої пряжі, це дуже-дуже вигідно. Не кричи. Не дає мені, тільки починає щось записувати, вона починає мене перекрикувати. Просто зірка. Я дивилася в Аврорі, теж є щось таке подібне, але там не така м'яка, вона якась, не знаю, мені не сподобалась. А от саме в АТБ, якщо таке полюбляєте, то біжіть, розбирайте, тому що там, ну, в деяких АТБшках вже немає такої пряжі, тобто її розбирають добре. Ось такий у нас ковчег зібрався. Тут все, що було в домі, все з нами, намагається спати. Так, дівчатка, покажу вам своє четверте замовлення від Фармасі. Я цього разу так по-скромному, не було ні ресурсів, ні бажання особливо. Почитала відгуки, що ось ця масочка, вона типу вирівнює тон шкіри. Можливо, допоможе мені при моїй пігментації. Хочу спробувати, і якщо буде результат класний, то обов'язково поділюся з вами.
Це новинка у фармасі, я так розумію, вона була по хорошій ціні, по знижкам. Десь я вже оцей артішок, <laughs> десь я його вже бачила. Я так розумію, що це на цю популярну зараз в Інстаграмі масочку вже зробили такий, типу, аналог, ну, побачимо. Далі взяла скраб, бо той, що попередній з мигдалем, щось мені не дуже зайшов, він дуже якийсь ніжний, мені треба пожорстче. Ну, ось це теж новинка, Brown Sugar, не знаю, запакований. Да, тут заклеєний, не відкрию. Ну і там він з плівкою, я все одно його не буду розпаковувати зараз. І взяла отакий крем для рук. Тут теж плівка, я думаю, що є. Да. Я хочу понюхати, хочу запах. Блін. Ох, ё-моё. Смачно так. Так смачно намастила. Ну, зате зараз понюхаю. Щось не дуже він і пахне. Якийсь він такий. Я взагалі щось не відчуваю якогось аромату. Да, дивно. Коротше, я перед цим нанюхалась парфумів і зараз не відчуваю ніяких запахів таких, а він якийсь дуже ніжний. І ще один взяла кремчик для рук в холодну пору року. Цього не буває замало. У мене дуже сухі руки, тому взяла ще й цей. Теж запакований, да? Ну, да. Не буду розпаковувати. В мене ще такий з вишенькою ще не закінчився, але я взяла от з мигдалем спробувати. І з молочком. Сподіваюся, буде теж смачно. Той смачний, дуже такий ароматизований. Так, і взяла ось таку палеточку. Що тут у нас? Типу контуринг. Ну, завжди. Типу контуринг. Угу. Це що у нас тут? Щось напишуть нам чи не напишуть?
Коротше, написано Face Sculpting Palette. Ну, тобто з цим можна собі зробити скули, <laughs> якщо у вас немає, або висвітлити якісь частини. Ну, спробуємо, не знаю. Я таким раніше не гралася. Спробую. Ну, такий він не дуже. Угу. Понятненько. Понятненько, і дзеркальце є. Понятненько, понятненько. І що ще? І каталожик новий, святковий. Треба погортати, подивитися. До речі, хочу зробити вам відео з парфумерією цього бренду, можливо, комусь буде цікаво. Дуже дивна фотографія така. Коротше, всі стоять, навіть <laughs> старі люди. А вона така одна сидить, всі з подаруночками, а вона без. Що це означає? Ну, от яку ще футболочку мама парфуманьячка могла купити своїй дитині? Це я на секонді знайшла. На літо якраз буде нам нормально. Ну, не знаю, що це за бренд. Але повз цього я не могла пройти. Так, покажу вам одну пусту баночку, а решту покажу трошки пізніше. Це вітаміни, які я прикінчила. Я не знаю, чи це допомогло, чи ось ця база, яку я купила на Notino, типу для зросту, укріплення і росту нігтів. Але я вперше після вагітності, після пологів, я змогла трошки відростити свої нігті. Бачите, це мої. Ну, небагато, але це для мене вже рекорд, тому що в мене просто під ноль я стригла, бо вони ламалися як скажені. Не знаю, що допомогло, але є вже прогрес. Дивіться, що в мене є. Прям на ялинку можна повісити. Зараз спробую, який він на смак. Так, кукуськи, показую свої придбання. На задньому фоні машина пере. Не звертайте увагу. Замовила собі ось такий Bullet Journal. Хто мене дивиться, той знає, що я веду такий щоденничок. Це мій спосіб розслабитися, трошки медитувати. І от рік закінчується, я вже свій журнал закінчую той ще за 25 рік. І от я замовила собі новий. Він більш такий професійний, я б сказала, тут плотні такі сторінки, що дозволяє використовувати різні маркери, і вони не перепечатуються на іншу сторінку. <clears throat> Тому що в попередньому мені доводилося склеювати сторінки, вони були тоненькі, тому я взяла вже такий професійний. Тут є теж кишенька для наліпок, резиночка, щоб тримати його зачиненим, закладочки, навіть дві. Такий рожевий, дуже приємний на дотик такий. Клас, мені подобається. І взяла такі на зимню тематику наліпки, щоб оформлювати. Боже, я обожнюю таке, не знаю. Я дійсно не награлася, напевно, що в школярстві, тому я цим займаюся зараз. І ще покажу вам таку штучку для парфумерних поціновувачів. Спеціальна краса. Ви подивіться. Подивіться на цю красу. Просто. Ви то бачили? Коротше, я такі штучки, наклейки, я використовую для свого щоденника сторінки аромат дня. Я оформлюю так. Просто краса. Коротше, моя внутрішня дитинка, моя внутрішня дівчинка дуже радіє. Ось такі в мене нові наліпочки. Ще в Аврорі взяла таку іграшку на ялинку. Дуже, як на мене, якісно зроблено. Такий пряничок. Не знаю, мені щось захотілося. І для оформлення ще взяла таку лінійку. У мене, звичайно, як чоловік каже, офіцерська лінійка. То я взяла собі вже не офіцерську, а таку вже більш дівчачу. Тут воно що це воно? На резиночки. А, тут такі штучки. Прям пазл збирати треба, нічого собі. Коротше, вона по акції йшла. До речі, я замовляла оце разом, і разом це було дешевше, ніж окремо замовляти просто блокнот.
Так, ну і наступне це Єва. Я не могла пройти повз цієї акції 2 дорівнює 4, де ти купляєш два продукти, а два йдуть тобі в подарунок, тому я собі замовила. Як дівчата казали, всі побіжали, і я побіжала. Ну, отак от я замовила собі такі щіточки для макіяжу. Вже, напевно, що всі їх показали, ви їх вже в когось бачили 100%. 100% бачили ці щіточки від Patricia Ledo. Вони дійсно дуже м'якенькі. І таку для розтушовки тіней теж взяла, бо в мене ті, що є, вони вже такі трошки втомлені. А ця прям дійсно класно. Це номер 105, це номер 102. Далі, це я взяла для своїх нігтів. Швидкий ріст ще спробувати. Все ж таки я намагаюся їх реанімувати. Замовила ось такий шампунь і кондиціонер, це два в одному. Я так розумію, що це корейський бренд. Я почитала відгуки, відгуки були дуже хороші, тому спробую. Десь ще має бути незмивайка. Це що? Це він? Це, напевно, що він. Нафіга оце клеїти сюди, типу захист такий, да? Якщо з цієї сторони можна просто відкрити. Ну, для мене це загадка. Так, я взяла зелений, є ще червоний, теж про нього дуже хороші відгуки були. Це незмиваємий бальзам для волосся. Теж хочу спробувати, не знаю. Потім вам розкажу, якщо сподобається. Це фіксація для макіяжу від Patricia Ledo. Він такий з шимером. Тут він трошки залежався шимер, треба розбовтати, щоб він повністю розчинився. Ось, вже щось схоже. Ну і помади. Скільки тут треба помад, правильно? 4 штуки.
Бо дві безкоштовно. За дві я заплатила, а дві прийшли безкоштовно мені. Я вам покажу так. Я зараз відкривати їх не буду, покажу вам ось так номери. Ну і відтінки ви вже бачите. Коротше, а чому не буду? Буду відкривати. Що це я замовила, щоб не відкривати в самом деле. Ще раз повторюю, пакування в Patricia Ledo просто, просто люксове. Мені дуже подобається. Ой, бачите, яка вона класна. Боже. Боже, high fashion просто. Я вибачаюся за свої руки без манікюру, бо. Ой, вона ще й на магніті. Йо-моє, дівчата, це просто шикардос. Ось ця серія, зверніть увагу, це просто клас пакування. Далі ще одна серія з таким градієнтом. Коротше, я трохи порилася в своїй косметиці, повикидала вже просрочку якусь, і в мене там були такі відтінки, які мені подобалися, але вже строк придатності вийшов, і я щось боюся ним вже користуватися. Це теж дуже гарне пакування. Ага. А, це не помада, це, ну, типу помада, тільки вона така, зрозуміло? Це я навіть можу зробити свотч. Це так не близько. Так, машина, машина, пам'ятаєте? Так. Тут трохи треба покоперсатися, дуже щільно запаковано, але ми впоралися. Такий рожевенький, трохи з рожевим відтінком і ще рожевіше. Ось такий. Коротше, ну, це сама така, ви розумієте, да? Ну, це просто. Блін, краще б я таких замовила декілька. Просто різних кольорів. Це просто шикарно. Це більш такий бюджетний варіант, але теж непогане пакування. Але ну це, ну блін, навіть на подарунок дівчата, хто там на Різдво комусь з подружкам помадку хоче таку презентувати, то це просто супер.
Я вибачаюся, бо я дурна, це не помада була, це кремові рум'яна. Я вже зовсім, мене вже криша поїхала, дах поїхав, тому <laughs> я такий б'юті-блогер професійний, що просто капець. Це рум'яна. То, що я робила вам сводч, це кремові рум'яна. Я про них чула, що вони дуже класні, дівчата дуже казали, що дуже, дуже прикольно розташовуються, і, типу, це прям must have. Тому так.